Вона мала бар на старому Подолі. Бар їй дістався від дяді Толі, який розкрутився у дев'яностих. Вона його згадувала у тостах. І на честь його називала лонги і шоти. Щоночі до бару приходив один дивак і питав: «Ну, що ти?» Він серйозно питав, йому важливо було знати. А вона говорила, перекрикуючи п'яний натовп, вона говорила про квантові частки і курс валюти, про цей ненормально теплий лютий, про нову сукню і невідворотність долі. Він усміхався і випивав два коктейлі Толік. Вона наливала щедро по самі вінця. Вона б танцювала для нього на барній стійці. Вона чекала, що він скаже щось типу «Пішли до мене додому». Він же лишав на чай і казав: «Ти така чудова». Вона виходила в двір і підкурювала сигарету. І думала, які ж вони дивні, ці бляха-поети. А потім в новинах сказали, що ходить вірус. Просили усіх молитись, постить і вірить, що треба закрити бари, бібліотеки й театри, що навіть закрити борделі, можливо, варто, що краще носити маски, які прикривають очі, інакше ми всі помремо. Ніхто ж цього не хоче. Тоді він прийшов у бар і попросив два коктейлі Толік. Вона сказала: «Бачиш, як пусто. Сідай за будь-який столик». Він сів і дивився на неї замріяними очима. По телеку говорили про симптоми близької кончини, і тоді він сказав ті три слова. Усього сімнадцять літер. Давай разом хворіти. А потім був карантин. Місто було порожнім і тихим, її руки були гарячі, їй було важко дихати. І він говорив, ми після себе нічого не лишимо. Хіба що коктейлі Толік і кілька паршивих віршів. Вони лежали так близько, шкіра до шкіри, і вона говорила, всі так вірять у вірус, а в щастя ніхто не вірить. А щастя – це те, що не змивається часом. І вони думали вдвох, що вмерти разом – це майже так само круто, як жити разом. І вони таки вмерли. Вважай одночасно. Єдині у місті, хто вмер не від вірусу, а від щастя.